Розпочинаємо хроніку з офіційного повідомлення. 7 квітня Кабінет міністрів України погодив призначення головою Київської обласної державної адміністрації Руслана Андрійовича Кравченка. Також на тому ж засіданні погоджено звільнення з посади голови Обухівської районної державної адміністрації Олександра Гомона. Подія, яка сталася 8 квітня в селі Липовець біля місцевого храму, набула широкого розголосу. Раніше більшість сільської громади прийняли рішення про перехід храму в підпорядкування Православної церкви України. Тож прихожани цієї церкви прийшли 8 квітня із вимогою до священника Української православної церкви Московського патріархату передати їм ключі від храму. Відбувся конфлікт, сутички, під час яких місцевому жителю стало зле і він помер. Про це розповів начальник Кагарлицької поліції Вадим Бандура на початку засідання оперативного штабу 10 квітня.
Особа померлого встановлена, без слідів насильницької смерті, сьогодні розтин. Людина 61 року народження, хворіла, мала дві оперативні втручання на предмет шунтування серця. Під час активної фази, ну, так званої штовханини, даний чоловік, він стояв осторонь. Те, що він був у натовпі і намагався зайти в церкву, ніхто цього не цурається. Да, дійсно, він був у натовпі, дійсно хотів зайти, але на момент активної фази він стояв біля східців церкви, після чого почав різко точитися і впав. Це підтверджується численними відеозаписами. У нас в рамках 115-го, то, що внесена природня смерть, вилучено 4 відео, плюс долучено відео нашої групи документування, яка, ну, відеозапис, який відбувався від початку заходів і до його логічного завершення. Тобто родичі, які приїхали на місце події, відразу ж, ну, почалася паніка, показали відео, пояснили. Ну, в принципі, всі зійшлися на тому, що дійсно ніякого навмисного удару, там, поштовху, що за собою понесло наслідки і його смерть, цього не встановлено.
На оперативному штабі рятувальна служба доповіла про пожежу в Черняхові, унаслідок якої місцева мешканка отримала опіки обличчя і була госпіталізована до Обухівської лікарні.
Керівники медичних установ інформували, що в громаді зафіксовано 35 хворих на ковід, 5 із них лікуються стаціонарно. Протягом минулого тижня діагностовано 156 випадків гострих респіраторних захворювань, багато із них із пневмонією. На штабі вирішили завести в лікарню ще продукти, аби там підготували додаткові великодні обіди. В школах громади завершено весняні канікули. 7 закладів освіти працюють дистанційно, решта школярів навчається очно або за змішаною формою навчання. На засідання штабу завітав провідний менеджер із соціальних проєктів благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк із приємною місією. Міська рада звернулася до фонду із проханням допомогти місцевій поліції, і це було фондом оперативно зроблено.
Для того, щоб забезпечити і безпеку, і бачити, що робиться в місті, було звернення подарити відповідно, ну, сучасний комп'ютер, монітор, що там, три в одному принтер, комплект.
Комплект, весь комплект.
Так.
Комплект.
На штабі багато говорилося про благоустрій, аби, не дивлячись на негоду, підготувати місто і села громади до Великоднього свята. В зв'язку із цим Олександр Панюта поділився гарною новиною.
В суботу жителі масиву Котляревського, Сагайдачного організували, будемо так говорити, прибирання їхньої прилеглої території. І самі активно жителі вийшли прямо, будемо так говорити, не біля подвір'я, а практично ділянку аж до центральної дороги. Тому дещо вони зробили самі. Валерія Анатолійовича, ми сьогодні знайдемо можливість, передробимо те, що вони повирізали. Тому є можливості навіть отакі в населення, тому я закликаю ще раз всіх долучитись до наведення порядку в наших населених пунктах, громадах, на територіях прилеглих, біля подвір'я і таке інше. Тому двомісячник триває, ловимо добру погоду сонячну, я впевнений, що вона буде, і наводимо порядки на наших територіях.
5 квітня в Броварах відбувся обласний захід із метою відзначення працівників закладів освіти Київщини, які в важких умовах війни, іноді з загрозою для життя, рятували людей із зони бойових дій. Відзнаки отримали і водії шкільних автобусів нашої громади. А це Віктор Демиденко, Сергій Таранов, Володимир Мудрий, Леонід Тропінін, Олександр Савченко, Григорій Савченко. Їм вручили державні нагороди Міністерства оборони України. Олександр Коломієць, Микола Рогоза були нагороджені посмертно. Захід проводився в рамках відзначення річниці визволення Київщини від російських окупантів.